Доброго раночку ще від свинок. Вітаю всіх із Днем Святого Миколая, щоб він вам приніс здоров'я, мир в Україні, достаток в ваших сім'ях і всього вам бажаю найкращого. Поросятка поїли. Гляньте, я все дивлюся і всіх питаю: підросли, підросли. Я їх як привезла, вони такий кружечок маленький займали. А зараз вже, о, значить, трошки підросли. Мене як були ті великі свині, теж я кожен день: ой, не ростуть, ой, не ростуть, ой, не ростуть. У 6 місяців були тушки 130 кілограм. <laughs> Росли. От, ну ці годуються трошки по-іншому. Ці з бункера їсти майже не хочуть, вночі щось трошки подьобають, і я їм роблю їду в корито. Оце корито, що зробили, рідку їду. Я не варю, я гарячою водою заливаю. Але сьогодні відео не про це. Дивіться. Купила вчора піпаразин від гельмінтів. І купила отаку штуку. Вон, дайте ну сюди, щоб було очевидно. Воно ідентичне, кажуть, івермектину. Воно теж, так як івермектин, від всіх там цих і шкірних букашечок, і від гельмінтів, від всього. Але я побоялася, що я сама їх не вколю, а як я сама вколю? Тож вони вже не маленькі, вони такі шустрики. От, то я взяла оцей піперазин, пише, що він дається на воду 0,2 грама на кілограм маси тіла. Я приблизно посчитала і дала їм в їду. І тут пише, що повторити треба через 24 години, тобто через сутки. От, то я завтра повторю, я купила більше пакетиків, тут 15 грам. І ще я кінчить, зараз кури пропивають воду з вітаміном. От, доп'ють воду з вітаміном, і я їм курочкам теж оцього намішаю. <laughs> Оцього, цієї смакоти. От. А потім, може, десь через місяць я проколю їх цим декостаром. Покличу кого-небудь. Тут я вчора кажу до сестри, може, ти мені потримаєш? А вона каже, я ж не зловлю. Ну, кажу, звісно, не зловиш, буду якось ловити, а тобі буду давати, будеш тримати, я буду колоть. То вона каже, що потримаю, але ж не знаю, чи справимося самі, чи ні. Треба якогось чоловіка. Покликала б ветеринара, але ж хто дивиться місцеве моє відео, знають, який тут ветеринар.
Він дуже розумний, він кінчив академію цю сільськогосподарську. Він розумний. Ну, як прийде з тими голками погнутими, старими. Як даю йому голки, він не бере. Ні, в мене свої є, і коле. То я боюся, щоб ще якоїсь біди не набратися. Якийсь такий він інтересний. Хіба що він кип'ятить, в чому я сумніваюся, знаєте. От. Отакі ми поросюшечки. Ми трошки <laughs> хвостиками, гляньте, ми трошки перекусили. Надя нам добавила якийсь там порошок. От, і зараз ми лежимо собі. Ще пару днів погорить лампочка, я вже вчора казала, ще оце буде мінус 6 вночі, хлів височезний, здоровезний, гляньте, який цей хлів. Він дуже високий, тут більше 3 метрів вишина і площа дуже здоровезна. Боже, як лапки витягнула. Ах, як добре під світличком, га, під теплом, як нам добренько. Лежимо, каже, слухаємо, що ти тут говориш про нас притом. І хочемо відпочивати, а ти нам не даєш. Отаке. <laughs> Добренько, хай собі лежать. Бажаю вам в цей день Святого Миколая. Я вас вітаю. Бажаю вам здоров'я, бажаю миру Україні, бажаю достатку в ваших сім'ях, бажаю всього самого найкращого. Ви в мене самі найкращі підписники. Дякую вам за підписки, за коментарі, за все дякую. Дуже вам щиренько вдячна. І шукаю стабільно кнурика до оцих дівчаток, бо оцей почищений. І я не хочу, щоб були чорні. Я хочу отакого або білого кольору. Ну що, гляньте, які ці красавиці, а які чорні. <laughs> Бачите? Воно якось аж веселіше. І взагалі я по життю боюся чорного кольору. Не знаю, що це я собі внушила десь з самих дитячих років. Для мене чорний колір — це щось страшне і в порівнянні не хочу. У мене навіть немає і не одягу чорного, в мене немає нічого абсолютно чорного. Щось я до нього так, алергія на чорний колір. Дивіться, як гарненько ми лежимо. Все, всього найкращого. Підписуйтесь, коментуйте, радьте. Може, де хто дивиться, може, де по-сусідськи хтось має. Я вже вчора геть хотіла їхати в цю, куди то, в Житомирську область. Але ж і вчора мали мені із Тернополя передати, і говорять, ай, передумали вони. Каже, в 3 місяці можемо собі зарізати. Люди, оце трьохмісячні, 3,5, що тут різати? Ну, не схотів просто чоловік передавати і все. Не знаю. І вчора ще говорила, тут біля нас є Соснове, недалеко, за 70 кілометрів, теж говорили, там якийсь рижий такий кабанчик. А сьогодні каже до мене, вже хотіла теж їхати, слухайте.
Ну, недалеко 70 кілометрів. А сьогодні він мені дзвонить, і не дзвонить, а по месенджеру показує, що показує весь виводок, всі чорні. А цей кабанчик народився останній, було 12 штук народила свиноматка, і він такий манюсінький. Я кажу: ні, ну куди ж отакий? По-перше, що йому 2 місяці, ладно, 2 місяці не страшно. В 4 місяці спокійно можуть кабанчики покривати свинок. А цих же ж я не буду зараз покривати. Я ж буду ще їх держати і держати. 2-3 місяці це 100%, бо ж куди малих покривати? Мені рекомендували, покривайте їх можна вже типу в 4 місяці, вони зараз гуляють, між іншим. Учора цілий день вони і позавчора були, сьогодні то, може, вже не подивилась я. Мої хороші, як сплять. От. Кажуть, покривайте, поки вони доходять, там ще майже 4 місяці і підросте свиня. А що ж вона народить? Вона народить, може народить і багато, може і мало, але що з тих поросят? І навіть якщо я схочу ті поросята продати, то як я можу людям таке продавати? Я так не зможу. Я хочу, щоб мої свинки виросли нормально, і одну чи дві я покрию. Ну, так цікаво, я завжди хотіла, знаєте, мати поросяток. Отаке, ще мої свинки маленькі. Одна жіночка мені вже написала: я ваш перший клієнт. От, і ще там понаписували. Одна написала: я весь виводок заберу. <laughs> Ой, божечко, ще ж мої малесенькі, я з задоволенням. Я ще не знаю, де того кабанчика взяти. Я не знаю, скільки я покривати буду, знаєте, свинок, чи одну, чи дві. Ну, буде видно. Ще їм рости, дай Бог, щоб вони мені виростили, щоб я їх вигляділа. З ними трошки по-іншому, чим з великими свиньми, з тими, що в мене були. Ті великі стануть, отамо, наїдяться, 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 води нап'ються, бачите, а ці хочуть рідкого. Ну, я їм даю. Я їм 2 рази в день даю таку їду, ну, запарюю гарячою водою, а серед дня приходжу їм кришу цього гарбузу. Теж вони так люблять. Не знаю, може я неправильно годую, може їх треба більше разів годувати. Гляньте на ці маятники. Тик-тик-тик-тик-тик. Оце так остану, слухайте, і дивлюся, можу годину тут біля них простоять. Прийду в хату, мені хтось дзвонить. Де, чого ти так довго? Ні, кажу, ще з хліва прийшла. А чого ти так довго? Вже багато годин. А я кажу, годину стояла, дивилася на цю красоту.
Отаке. Пацики. Ні, позасинали. Отаке. Добренько, на цьому все. Дякую вам за те, що мене вислуховуєте, за те, що дивитеся. От. Хочеться, щоб більше порад мені давали. Я всього абсолютно прислуховуюсь. Але бачите, як на тирсі сіна наложила, як їм добренько. Ну, туалет там, о, туалет я, бачите, як стіна помокла, вони там пісяють той куток. От. Міняю два рази в день я прибираю, тому що як я буду один раз у день, мені буде тягше. А якщо там один раз в тиждень, то я уявляю, знаєте, то я лучше потрошечки два рази в день, рано і вечором прийшла, раз, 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 і вже в мене чисто. Так я і з тими великими робила. Добренько, дякую за все. До побачення. Всім миру, здоров'я, добра.